Всім привіт! Площа Митна у Львові. Всім привіт! Знову знімаю вам кусочок Львова. Там реберня. Це перша лікарня львівська. Церква. Це ліцей. То монастир чоловічий. Там вдалекі порохова вежа. Трамвайки їздять. Стоїть старенький трамвайчик, там зараз кафе. Бачите, вдалекі рату, ратуша. Це пам'ятник Федорову. Ви тільки подивіться, це пожежна частина у Львові. Гляньте, яка красотіща. Яке це старовинне здання. Вулиця Театральна. Тому що впереді буде театр ляльок. Вон там. Мішок з кавою. Такий казак і кава в чашці.